Доброго дня, перше листопада. І сьогодні от хотів показати саме на перше листопада такий сорт Луна. Це чеська селекція. Я так пізно, вони в мене ще не висіли, я їх в кінці вересня, на початку жовтня я знімав на зберігання, а цей рік якось пропустив тут. Яблук, в принципі, небагато було, то так, е, ну, на яблука час не гаяв, там деякі позбирав, самі основні сорти, і тут, е, поки зелене листя, я не замітив. От листя почало жовтіти, я побачив ось три яблука, вон там ще пінова висить, воно жесті, ще трохи не дозбирав. Ну, не багато яблук. Так от, якраз, що можна сказати, що яблука не осипаються, висять, да, їх небагато, але всі вони висять на дереві аж до першого листопада. Є такі сорти, що вже на початку жовтня починають осипатися. Той же чемпіон, там Ліголь. А ось Луна, бачимо, що висить, і яблука щас я зірву. Так от зривав, так дуже ще натужно зривається, плодоніжка відривається від дерева. Дуже гарно висять. І от на сонячному місці, де щеплені, то має ще таке червоний рум'янець. Тобто яблука будуть дуже смачні. Да, така трохи ржавість є. Ну, це від наслідки приморозків. Не критично, як у деяких сортів. От в мене тут проявилося. А так зазвичай яблука нема такого ось признаку ржавості. Яблуко жовте з червоним рум'янцем. От влежиться буде взагалі жовте. Імунне. От з приводу імунності, тут я точно можу сказати, що це яблуко повністю імунне. Тобто можна не обробляти від парші, порошнистої, бактеріального опіку. Все тут чудово. Навіть плодожерка цей сорт рідко пошкоджує. Я не бачив, що там воно були пошкоджені, там десь валялися полугнилі. І по смаковим властивостям, ну, я б сказав би, вище середнього. Тобто, хто хоче імунні такі сорти десертного смаку, які лежкі до березня, в мене вони лежать щонайменше.
Ось, і в принципі, щоб мінімум догляду і максимум урожаю, а вони в мене плодоносять щорічно, немає періодичності. От Луна — це трудяга. От сорт дійсно вартий. О, тут круки такі здорові, зараз покажу. От. Камера не передає, ну такі десь. От якщо так розмах крил, то ну, якщо не метр, то десь близько цього. Такі чималі. Ось іще, ну от літають. От так я одним словом, тут лише позитивні якості цього сорту. Тому я б радив би обов'язково, щоб в кожного садівника, любителя, та і навіть в промислових садах цей сорт обов'язково має бути.